Всім привіт! Ви часто пишете мені запитання щодо схуднення, і я обрала 5 найпопулярніших ваших запитань. Таких як, наприклад, як схуднути надовго, як схуднути за тиждень, як схуднути на 10 кг, 20, 50, або мені треба схуднути в лиці, а комусь треба схуднути в животі. Сьогодні я, твій нутриціолог Ольга Степанова, розкажу про це у цьому відео. Розберемо перше запитання: як схуднути надовго? Втрата ваги неможлива без зміни способу життя і вашої активності. А на це впливають ось такі фактори. Перше, які ви маєте харчові потреби? Наприклад, що ви полюбляєте їсти? По-друге, яку кількість ваги вам потрібно скинути? Це може бути 5 кг чи 35. Від цього теж залежить ваш план харчування і схуднення. Третє. Ваш загальний стан і ваші захворювання. Вони також можуть впливати на те, як довго ви можете худнути. І останнє, чи готові ви взагалі приймати участь у цьому плані? Немає жодної дієти, яка б була ефективна для всіх і кожного. Чому? Тому що у всіх у вас свої вподобання, свої харчові звички та свої плани. Але для кожного з вас є одна спільна риса. І про це ми поговоримо зараз. В усіх планах харчування є одна спільна риса, і це зменшення калорій. Було проведене таке дослідження. Дослідження 2017 року, яке було опубліковано в Contemporary Clinical Trials, кількість калорій, які ви споживаєте на день, може більше впливати на втрату ваги, ніж той тип дієти, якої ви дотримуєтесь. Дослідження було проведено на двох різних групах. У першій групі люди зменшували кількість жиру, а у другій – кількість вуглеводів. Обидві групи були доведені до 500 калорій на день. Тільки в першій групі зменшували жирні продукти, а в другій – вуглеводні. Що ж ви думаєте? Дослідження показало, що схудли вони однаково. Тож, важливо, скільки калорій ви поглинаєте, ніж тип вашої дієти. За даними Національного інституту здоров'я, дієта для жінок при надлишковій вазі повинна складати на 1200-1500 калорій, а для чоловіків 1500-1800. Але я застерігаю вас, знайдіть свого нутриціолога, нехай він порахує і напише вам план харчування. Він врахує ваш стан, захворювання, активність і ваші харчові вподобання. І ви точно досягнете свого результату. Якщо, дивлячись це відео, у тебе виникла думка, що худнути надовго – це дуже довго, то маю тобі повідомити, що швидке схуднення не має пролонгованої дії. І, як правило, ти набереш з плюсом на вагах до своєї початкової ваги.
Тільки повільне схуднення, це десь приблизно від 1,5 до 2,5 кг на місяць, забезпечить тобі пролонгований ефект. І це буде точно найкращим вибором саме для твого здоров'я. І якщо ти хочеш худнути здорово, ось мої топ-рекомендації. Перше. Обирай продукти з низькою калорійністю. Як правило, це низькокалорійні овочі та фрукти. Ось тобі приклад. Друге. Отримуйте багато клітковини. Обирайте такі продукти, як вівсянка, кіноа, бобові, квасоля. Вони мають багато клітковини в своєму складі, вони довго перетравлюються і ви не будете хотіти так часто їсти. Третє. Обирайте цільні зерна. Якщо ви полюбляєте хліб та макарони і не можете від них відмовитись, тоді я пропоную вам заміну. Замість пшеничного білого хлібу обирайте цільнозерновий, а замість звичайних пшеничних макарон обирайте макарони із твердих сортів цільної пшениці, або із гречки, або із нуту, або сочевиці. Четверта моя топ-рекомендація. Контролюйте свої порції. І тут в мене є для вас два лайфхаки. Перший. Обирайте тарілку бузкового, блакитного, синього та чорного кольорів. Ці кольори пригнічують апетит. Другий лайфхак. Коли ми маємо пусту тарілку, то наш мозок це сприймає як завершення. Тож обирайте тарілки меншого діаметру. А ви звертали увагу, на яких тарілках і якого кольору подають вам в ресторанах їжу? Пишіть в коментарях. П'ята порада – уникайте газованих напоїв, енергетиків, а також уважно читайте етикетки, тому що у складі цих напоїв міститься досить багато цукру. І остання моя топ-порада для здорового схуднення – обирай здорові жири. Поки ти худнеш, зменшуй насичені жири. Вони, наприклад, містяться в яловичині, і трансжири. Їх дуже багато у фастфуді, у різних запакованих супермаркетах полуфабрикатів. Натомість обирай корисні рослинні олії, такі як олії авокадо, волоського горіха, оливкову олію. Ставтесь з підозрою до будь-яких швидких та модних дієт. Безпечне схуднення – це схуднення, яке тривале в часі. Тому всі новомодні дієти, екстремальні плани харчування, вони діють лише в короткостроковій перспективі. Однак вони не є стійкими, ефективними чи безпечними для використання в якості довгострокового плану лікування. Якщо ти ще маєш сумніви стосовно новомодних дієт, які дають швидке схуднення і думаєш, що надовго, то пропоную тобі подивитись моє відео, де я розвінчую ці міфи. Знайдеш для себе ексклюзивну інформацію. Пані нутриціолог, у мене за 7 днів побачення.
Пані нутриціолог, я через тиждень їду у відпустку. Мені потрібно схуднути. Це ваші другі найпоширеніші запитання до мене. Багатьом здасться, що це нереально схуднути за тиждень. Але якщо ти будеш користуватися моїми порадами, ти обов'язково отримаєш свій результат. Перша порада. Поставте реалістичну ціль свого схуднення. Підійдіть до зеркала, оцініть реальність і подивіться, яку кількість ваги вам треба і чи це реально в часі. Тому що нереалістичні цілі будуть тільки стримуючим фактором для вашого мозку. Друга порада. Визначаємо час. Беремо телефон перед початком вашого прийому їжі і ставимо таймер на 20 хвилин. Важливо уповільнитись. Не намагайтеся поглинути їжу, наче це останній день. Їжте її повільно, смакуючи кожен шматочок. Коли ви їсте дуже швидко, то ваш мозок і шлунок не встигають співпрацювати. І ви більше їсте, ніж вам потрібно. Тому, так як ми з вами зараз, агенти 007, робимо місію нездійсненну, схуднути за тиждень, що нам потрібно? Повільно і добре пережовувати. Далі порада. Не їжте перед гаджетами, телевізором чи задушевними розмовами. Тому що ваш мозок буде концентруватися не на їжі, а на те, що ви бачите або чуєте. І так ви не встигли оговтатись, як вже переїли. Дослідження, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, показало, що перегляд телевізора та перекуси можуть негативно вплинути на стан здоров'я та збільшити споживання енергії. Їжте за обіднім столом і зосередьтесь на тому, що ви їсте. Ловіть мій особистий нутрілайфхак. Уникайте їжу стоячи або під час ходьби, тому що це може спричинити до швидкого спорожнення шлунку, а це, в свою чергу, збільшить ваш голод і будете хотіти їсти. Тож кожного разу, коли хочеться їсти, сідайте. Моя четверта порада. Хочеш схуднути? Спи добре. Дослідження показало, що люди, які спали менше 5,5 годин, як правило, споживали більше багатих вуглеводами закусок, ніж люди, які спали 7 годин. Якщо тобі треба схуднути за тиждень, то на цей тиждень перейди на рослинну їжу з невеликою кількістю цільних вуглеводів. Наприклад, це може бути гречка. У мене є навіть розроблена дієта гречана. Якщо тобі цікаво, став плюс в коментарях. І останні від мене дві поради. Перша порада. Обов'язково виключи цукор на цей тиждень, тому що замість мінуса ти можеш побачити і плюс.
І друга – підключай кардіо. Це може бути бігова доріжка, це може бути навіть кроки, але збільшуй їх до 15-20 тисяч. Та пам'ятай, що цей спосіб швидкого схуднення може лише допомогти тобі зменшити вагу води, але не втратити жир. І результат буде нестійкий, як карета попелюшки. Тож, якщо ти хочеш у будь-який сезон виглядати як королева, записуйся на консультацію, контакти під цим відео. А якщо твоя ціль вимірюється не терміном, а кілограмами. Наприклад, якщо ти хочеш схуднути на 10 кілограмів, то лови топ-порад від мене, сертифікованого нутриціолога Ольги Степанової. Як схуднути на 10 кілограмів? Перше. Додай до свого раціону некрохмалисті овочі. Це може бути цвітна капуста, брокколі, спаржа, листя салату. Я для тебе підготувала спеціальну зручну табличку. Зупиняй відео і скрінь. Включай порцію нежирного білку у кожний прийом їжі. Це може бути біла риба, деякі шматки яловичини, птиця, яйця. Для чого це важливо? Білки важливі для схуднення, тому що вони допомагають нарощувати м'язову масу і прискорюють твій метаболізм. Та запам'ятай емпіричне правило: білку на тарілці повинно бути з розміром з твою долоньку. А якщо ти не їси м'ясо, є чудові альтернативи рослинного білку. Заміни всі рафіновані продукти на необроблені. Хліб та макарони обирай із цільного зерна. Не знаєш, як відрізнити? Шукай помітку Whole Grain. Шукайте низькокалорійні версії ваших улюблених заправок, тому що дуже часто вони приховують собі велику кількість калорій. Наприклад, у ложці майонезу є 90 калорій. Я пропоную тобі замінити на спеції, які є більш корисні, мають менше калорій і кращий смак. Якщо тобі важко відмовитись від перекусів, то переконайся, що ти обираєш низькокалорійні та ситні перекуси. Що це може бути? Обери банан, наприклад, чи яблуко, або це може бути 30 грам горіхів, або це може бути пакетик моркви чи селери з хумусом. Стало цікаво? Хочеш отримати практичний план порад, як схуднути на 10 кілограмів? Підписуйся на мій інстаграм, посилання знайдеш під цим відео, пиши в Директ план і отримай безкоштовно план практичних порад для схуднення на 10 кілограмів. Пані нутриціолог, мені заважає жир на животі. Як же схуднути на животі? Я запитаю тебе, а чи багато ти стресуєш?
Став відео на паузу і напиши в коментарях від 0 до 10, де 10 – це аларм, стрес зашкалює і 0 – спокійний чи спокійна, як удав. Знаєш, що я тобі пораджу? Якщо в тебе жир концентрується у зоні живота, то, скоріш за все, ти маєш проблему з кортизолом, гормоном стресу. Що це за напасть така і як її позбутися, дивись у моєму відео, яке так і називається «Як позбутися жиру у животі». І топ-5 ваших найчастіших запитань закриває питання, як мені схуднути в обличчі. Що ж, це питання дуже доречне. І складається воно з трьох блоків. Перший блок – треба подивитися на свій спосіб життя. Що це таке? Ходімо, розкажу детальніше. По-перше, треба розібратися, що у вас на лиці – жир чи набряклість. Для цього подивіться на свій раціон. Деякі продукти та напої можуть викликати здуття живота. І тоді ваше лице може виглядати одутловатим. Я рекомендую завести щоденник харчування і відслідковувати саме на які продукти у вас така реакція. Перевірте свій раціон на саме такі продукти: газовані напої, пшенична клейковина, молочні продукти, капуста, квасоля, брокколі, паростки, цвітна капуста, цибуля, солона їжа, така як чіпси, заморожена піца та м'ясні делікатеси. Регулярно займайтеся спортом для того, щоб знизити вагу та покращити свій кровообіг. Якщо вам не потрібно знижувати вагу, а тільки худнути в лиці, все одно тільки вправи зможуть зробити ваше обличчя стрункішим. Обирайте такі вправи, як танці, плавання, ходьба. Четверта порада – спіть більше для того, щоб гармонізувати свою ендокринну систему. Спіть щоночі від 7 до 9 годин. І тоді ви будете прокидатися бадьорими, відпочившими, і це буде сприяти схудненню вашого лиця. Зверніть увагу на ваше спальне місце. Там повинно бути темно, прохолодно, а також ви можете ще уникнути одутловатості лиця, якщо будете менше вживати кофеїну, особливо на ніч, і зменшити кількість проведення годин в гаджетах перед сном. За 30 хвилин просто відкладайте або принаймні вимикайте голубий екран. Пийте більше води для того, щоб залишатися гідратованими, тому що якщо ви п'єте мало, то ваш організм може затримувати воду у деяких частинах свого організму. Як мінімум випивайте 8 склянок води для того, щоб запобігти набряклості. Якщо вам не подобається чиста вода, ви можете додати туди ягоди, можете додавати туди базилік, розмарин, лимон.
Обмежте або утримайтесь від алкоголю. Вживання алкоголю може збільшити набряклість обличчя, тому краще утриматись або зменшити так, як ви можете. Для жінок доза допускається один алкогольний напій, для чоловіків 2. Що таке один алкогольний напій? Один алкогольний напій – це 350 мл пива, 150 мл вина або 45 мл міцних напоїв. Для чоловіків ця доза може бути збільшена удвічі. Ми з вами роздивилися перший блок про спосіб життя. Тепер блок номер 2. Це медичний блок. Деякі хвороби можуть спричинювати набряклість обличчя. Перевірте себе на хворобу Кушинга та гіпотиреоз. І деякі медичні препарати можуть на це спливати. Наприклад, оксикодон впливає на обличчя. Він викликає набряки. Тож читайте анотації і подивіться, чи нема в побічних ефектах набряклості у ваших медичних ліків. І третій блок, мій найулюбленіший, це те, що може робити кожен з вас і витрачати на це лише 5 хвилин на день. Це дієві вправи для того, щоб схуднути в обличчя. Вправа XO. Почергово вимовляємо XO, XO. Таким чином у вас запрацюють м'язи обличчя для отримання максимальної користі. Повторіть по 20 разів кожну літеру. Спробуйте цю вправу, поки одягаєтесь вранці. Всмокнуйте щоки, як риба, 20 разів на день. Втягніть щоки і потримайте їх так 5 секунд, а потім відпустіть. Спробуйте виконати цю вправу, коли вкладаєте волосся, робите макіяж. Зробіть собі масаж обличчя після тренування. Притискайте обличчя кінчиками пальців, починаючи від чола до скронь, щік, потім притисніть кінчики пальців до боків носа, потягніть їх до щік і вниз. Потім натисніть пальцями вздовж лінії щелепи до нижньої сторони щелепи. Ви також можете звернутися до професійного масажиста або скористатися нефритовим валиком для масажу обличчя. Масаж допомагає покращити циркуляцію та дренаж лімфатичної рідини з вашого обличчя. Лімфатична рідина – це те, що накопичується навколо ваших лімфатичних вузлів. Якщо його накопичується занадто багато, це може спричинити набряк у різних частинах тіла. Твої зусилля обов'язково будуть винагороджені, і скоро ти побачиш у дзеркалі відображення схуднувшого обличчя. Сьогодні ми розібрали з тобою топ-5 найчастіших питань про схуднення. Якщо ти маєш свої запитання, пиши в коментарях. Обов'язково в наступному відео ми їх розберемо.